Так, і всім алоха, з вами я Ksivoha. Я вирішив засняти блог, не знаю для чого, але просто тому, що мені захотілося. Я дуже давно не знімав блоги, напевно, ще з року так 15-го. Перший мій блог був якраз таки чи в 15-му, чи в 14-му році. Це взагалі я був, ну, мені років чи 10, чи 9, десь так було, я був ще малим. От. Мені просто захотілося, не знаю, повернутися на YouTube, тільки вже це інший формат. У мене був формат летсплеїв, як я пам'ятаю. Вирішив оце зараз спробувати новий формат, блогінг, хоча це не прям новий формат для декого, ну, <laughs> як ми розуміємо, це дуже давно було, але я вирішив засняти, коротше, блог. У мене в Тіктоці вийшов відос про те, як до мене були доколупалися деякі люди за мій стиль, за мою зачіску і все це. Ну, от. Насправді мене до сих пір це дивує, дивлячись на те, який зараз рік, уже, ну, якби 24-й рік, якщо я не помиляюсь. Ну, <laughs> якщо не помиляюсь, типу, да. От. І от проблема в тому, що до сих пір суспільство у нас таке дике. Насправді це дуже розчаровує, тому що у нас є сусіди, ми знаємо, такі дикі, і це трохи якось дивує, що українці такі ж, і, типу, це доволі розчаровує насправді. Бувають такі от речі, які розчаровують в житті. От. <laughs> Я прям давно не знімав відео, насправді, типу, настільки давно, ну, зі своїм голосом, що, ну, м'яко кажучи, прямо так от розмовляти до вас, глядачів. Ну і тоді я насправді був російськомовним, ну, я вів російською мовою YouTube канал, а зараз вирішив перейти на українську, коли, ну, почалась повномасштабка. Ну, я насправді вдома розмовляв українською, тому це навіть з переходом на українську мову у мене не було таких прям дуже великих проблем, хоча все одно в мене іноді можуть суржик, ну, проскакувати, <laughs> як зараз я сказав. <laughs> Я, чесно, в блогінгу, напевно, прям новачок, тому що я ніколи, ну, прям, тобто я знімав Блоги колись давно, але це були, м'яко кажучи, ну, не дуже прям серйозні блоги. Це були так, чисто по приколу, ми не факт, що їх, точніше, я не факт, що їх викладав, а от, і це навіть було просто, ну, як розвага, типу, погратись в блогінг. Як це, типу, тоді ж були модні в 15-14 році блогери. От, і ми всі любили дивитися на них і повторювати, м'яко кажучи. От, це доволі <laughs> було прикольно, але в той же час все ж таки ми були ще дітьми, і ми такі... Це були блоги доволі крінжові, м'яко кажучи. Ну, от такі от справи. Я не знаю, в мене, напевно, блоги не будуть виходити так часто, доволі рідко, тому що я зараз ходжу на роботу, і це, типу, мені трошечки заважає робити блоги, я заморююсь, приходжу доволі пізно, десь аж в 9 годин вечора вже виходжу з роботи, а в півдесятого чи в 10 вже буду вдома. Тобто, м'яко кажучи, це доволі, ну, заморює така довга робота. Напевно, буду знімати блоги, ну, м'яко кажучи, раз в тиждень, тобто на вихідних, можливо, ну не факт, тому що в мене може навіть на вихідних не бути сил, я в якийсь момент не зможу так просто взяти і засняти щось. Трошечки камера, напевно, да, блимає, тому що я на фронталку знімаю, у мене немає нормального дзеркала. Ну, тобто, не дзеркала, а в мене немає штатива, щоб знімати на, ну, камеру стандартну, яка це. Я ж на телефон зараз знімаю, і, м'яко кажучи, воно ж це мене бісить, що коли отак от робиш, то воно трошки починає засвіченість від люстри то зникати, то з'являтися. Ну, такі от іноді проблемки бувають. Ну, це просто вступний блог, м'яко кажучи, не факт, що я прям буду дуже часто знімати, я вже про це казав. От, <laughs> насправді я натхнення зловив від блогерів таких як Джонні Гілберт, типу My Digital Escape я дивився, мені доволі це заходило, ну так, прикольно було цей. Я дивився ще їх в 14-му році, ще давно, але прям зараз такий, блін, думаю, вау, було так класно, хоча багато крінжа було там насправді, і, типу, Не знаю, я буду намагатися, щоб не було так багато крінжа, тому що, ну, насправді то вже, я не знаю, то насправді, скоріш за все, був, як, хоча я сумніваюся, що то контент для дітей, тому що, м'яко кажучи, там багато було не дитячих речей вони знімали на My Digital Escape. Ну, той, хто шарить, той шарить за Digital Escape, той, хто дивився англомовний YouTube ще в ті часи, або хтось може зараз піти, в них до сих пір відео відкриті в My Digital Escape, просто вони вже не випускають відео, тому що, ну, призакрили, багато хто розійшовся, хтось перестав бути там емо або сценкою, і, типу, насправді вже якось так, тільки от я знаю, що Джонні Гілберт прям до сих пір тримається, <laughs> як емо, от, іноді ностальгую по тим часам, ну, це таке буває. Блін, трохи хвилююсь, тому що насправді я дуже давно вже не знімав щось. У мене зараз буде оце ну-ну. Я буду, напевно, обрізати ці моменти з тим, як я заїкаюсь, чи як його там, ну, коротше, запинаюсь. Я хочу розповісти трохи про себе, чим я займаюсь зараз. Типу, я люблю іноді малювати, хоча я останнім часом доволі вигорів. Це, м'яко кажучи, доволі погана річ, що я так вигораю. І це тому що я ще і в університеті вчусь, і зараз працюю. В принципі, в мене є час, щоб помалювати іноді, але доволі рідко, на жаль. Тому так, прям такого прогресу в скілу в мене такого прям немає. Я ще полюбляю там слухати музику, там скрімо. Ну, скрімо я доволі рідко слухаю, але якийсь рок, типу, доволі полюбляю. Там панк-рок іноді полюбляю. Там, ну, в мене дуже намішані смаки, типу, я меломан прям такий, і, типу, проблема в тому, що у мене немає прям єдиної музики. Я себе, до речі, не люблю обмежувати, як деякі це роблять. Я знаю, що до сих пір іде срач між сцен і емо, типу, що вони чи одинакові, чи це різні. Так, вони з одного боку різні, але все ж таки сценки пішли від емо, м'яко кажучи, вони доволі рідні, але в той же час і різні. І, ну, я себе називаю сцемо, хоча насправді хто як хоче, так себе і називає. Я в сучасному світі я вважаю, що себе обмежувати там музикою, як це роблять Деякі люди, що, типу, справжні там емо не слухають там Cardi B, хоча я теж не слухаю її, але все ж таки <laughs> є такі от індивіди, які там прям дуже обмежують, говорять, ти позер, якщо ти слухаєш ту музику, хоча тобі просто та музика подобається, але от такі от справи, блін, блимає трошечки, іноді підбільшує, да. Це мій перший блог, вибачайте. От, і в наступному разі я спробую щось з цим зробити. <laughs> А ще я люблю грати в ігри комп'ютерні, часто граю в Sims. Останнім часом я зараз граю частіше в Sims 3, хоча дуже полюбляю Sims 2. Четвертий для мене, ну, вибачте, але це вже просто викачування бабла. Тобто, м'яко кажучи, контенту багато, але він весь якийсь зроблений так собі. Така собі фігня, мені не дуже подобається Sims 4. Люблю пограти в Майнкрафт зі своїми там однокласниками часто граю. От. Ще останнім часом підсів на Goose Goose Duck. Ця гра типу як Among Us, але там більше ролей всяких, є нейтрали, є три класи, і в кожному класі є свої ролі. Насправді цікава гра. Я там, а вже ж, на жаль, українське ком'юніті доволі маленьке, але все ж таки є. Люди грають вечором, збираються десь о 9 годині приблизно, збираються пограти. От. Зараз я проходжу Алісу в країні жахіть, якщо це можна так назвати, Madness Return, чи якось так воно там. Ну, на цьому, напевно, я буду закінчувати свій блог. Це був вступний блог, тому, можливо, ще в майбутньому я буду щось ще розповідати. Тому всім дякую за перегляд. Па-па!